Як скасувати незаконний штраф від Т Ц К? Відповідь на питання від адвоката відповідно до закону та практичного прикладу, в якому було успішно оскаржено штраф сімнадцять тисяч гривень, який вже було подвоєно, тридцять чотири тисячі гривень та ще плюс виконавчі витрати. Не будемо витрачати час на загальний факт, що наразі тисячі, десятки тисяч, а може і більше штрафів від Т Ц К відносно військовозобов'язаних чоловіків за різні порушення військового обліку та і без. Так сталося і з нашим клієнтом, звичайним громадянином, військовозобов'язаний, який раптом дізнався, що винен державі сімнадцять тисяч гривень. Хоча перебував на військовому обліку, мав законну відстрочку від військового призову. Яка ж причина? Начебто порушення правил військового обліку, але він не був винний у цьому. Наш клієнт отримав постанову від Т Ц К та С П про накладення адміністративного штрафу за нібито порушення правил військового обліку. Але була одна важлива деталь: наш клієнт не отримував ні ні розпоряджень щодо явки до Т Ц К. Він навіть не здогадувався, що на нього вже було складено постанову про адміністративне правопорушення. А тим часом Т Ц К у суді стверджували, усе було згідно з нормами чинного законодавства. У суді ми довели, наш клієнт не був належним чином повідомлений про час та місце виклику, повістку не отримував. При винесенні постанови було допущено суттєві процедурні порушення вимог законодавства. Т Ц К не з'ясував усіх обставин, як того вимагає закон. Представник Т Ц К намагався відстояти свою позицію, але суд його не почув. Не надали суду жодних належних та допустимих доказів, які підтвердили, що наш клієнт справді отримав повістку чи був повідомлений іншим законним способом та справді щось порушив. Суд розглянув позов та прийняв законне рішення, посилання у коментарях, постанову Т Ц К про штраф визнана протиправною та скасована. Справу про адміністративне правопорушення було закрито через відсутність події та складу адміністративного правопорушення. Закон єдиний для всіх, і навіть для Т Ц К та С П, які повинні діяти виключно на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Більш того, тягар доказування правомірності своїх дій в суді лежить саме на Т Ц К, а всі сумніви щодо винуватості особи тлумачаться на її користь. Професійний юридичний захист – це ваш шанс відстояти свої права та законні інтереси. Якщо ви опинилися в схожій ситуації, звертайтеся в Дірект, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу. Якщо відео подобається, будь ласка, поставте ваш лайк. Дякую за увагу. Задавайте свої питання.